Привіт, дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання і я рада вас вітати в себе в гостях. В сьогоднішньому відео я до вас із готовою роботою. Ставте паузу і пишіть коментарі, як гадаєте, що це за іграшка. Ну, а я продовжую далі. І так, у мене зв'язався ось такий ось єнотик, така мілашка. Висота іграшки від вушок до ніжок 19 см, від вушок до кінчика хвостика 21,5. На дану іграшку основного кольору в мене пішло півмоточка, а фіолетового, темно-фіолетового десь також півмоточка, трішечки менше. Білого кольору знадобиться трішечки на вив'язування мордашки і обв'язочки навколо очей. Отак ось виглядає збоку, такий вигляд має ззаду, хвостик у нього звисає. Такий ось хлопчик. І так, основний колір це в мене Dolce 744 на 100 грам 120 метрів, 100% поліестер. Фіолетовий, темно-фіолетовий, це в мене Volans Yarns Bunny Baby, номер кольору 116 на 100 грам 120 метрів, 100% поліестер. Білий колір це YarnArt Dolce 741, оченята 12 мм, носик 13 на 10. Оченята у мене, дивіться, які красиві. Такі ось вони у мене різнокольорові. Гачок я використовувала 4 мм. Також знадобиться наповнювач і трішечки ниточки для пришивання голови до тіла і оцю ось біленьку нашу полосочку, тому що вона не вив'язується, а вона пришивається. Також треба буде пришивати вушка, я їх не вв'язувала, а пришивала по ходу. А пришивала вже коли робила збірку іграшці. Така ось невеличка іграшка виходить. І так, мої любі, не перемикайтеся, далі буде схемка в розмовному вигляді, я вам буду диктувати. Тому, якщо бажаєте собі таку іграшку, приєднуйтесь і в'яжіть разом зі мною. Бажаю вам гарного настрою, гарного перегляду, рівних петель і давайте починати. В'яжемо ручку.
Починаємо в'язання іншим кольором. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Відмічаємо другий рядочок, пров'язуємо 6 прибавочок. В кінці другого ряду повинно вийти 12 стовпчиків. Відмічаємо третій рядочок, пров'язуємо стовпчик без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. Четвертий і п'ятий ми пров'язуємо по колу без змін по 18 стовпчиків без накиду. Відмічаємо шостий рядочок, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, далі 6 убавочок, 3 стовпчики без накиду. В кінці ряду повинно вийти 12 стовпчиків. На останньому стовпчику ми міняємо колір на основний. І з 7 по 14 ми пров'язуємо по колу без змін по 12 стовпчиків. Це виходить вверх 7 рядочків. Складаємо детальку навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. Я набивала тільки нижню частину. В'яжемо ніжку. Починаємо в'язання іншим кольором. Перший рядочок ми в кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Відмічаємо другий рядочок, пров'язуємо 6 прибавочок. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків. Відмічаємо третій рядочок і пров'язуємо один стовпчик без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. Відмічаємо четвертий рядочок і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики. П'ятий і шостий ми пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики без накиду. Відмічаємо сьомий рядочок і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. Далі один стовпчик без накиду убавка 3 рази, потім убавка, один стовпчик без накиду і так повторюємо 3 рази. І решту 3 стовпчики без накиду. На останньому стовпчику ми з вами робимо зміну кольору на основний. Восьмий рядочок ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду убавка 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 15 стовпчиків без накиду. З 9 по 15 ми пров'язуємо по 15 стовпчиків без накиду Це виходить 7 рядочків вверх. Складаємо детальку навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. Я набивала тільки нижню частину. В'яжемо хвостик. Починаємо в'язання темним кольором. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Відмічаємо другий рядочок і пров'язуємо стовпчик без накиду прибавка 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 9 стовпчиків. Відмічаємо третій рядочок, пров'язуємо 2 стовпчики без накиду прибавка 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Четвертий рядочок ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду прибавка 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 15 стовпчиків без накиду. Відмічаємо п'ятий рядочок і пров'язуємо по колу без змін по 15 стовпчиків без накиду. На останньому стовпчику ми робимо зміну кольору на світлий. Відмічаємо шостий рядочок, пров'язуємо 4 стовпчики без накиду прибавка 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. Сьомий рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. З восьмий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики без накиду. На останньому стовпчику робимо зміну кольору на темний. З 9, 10 і 11 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики. 12 рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. На останньому стовпчику ми робимо зміну кольору на світлий. 13 рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 18 стовпчиків без накиду. 14 рядочок пров'язуємо один стовпчик без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. 15 рядочок відмічаємо і пров'язуємо по колу без змін по 12 стовпчиків без накиду. 16 рядочок, 2 стовпчики без накиду убавка 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 9 стовпчиків. 17 і 18 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 9 стовпчиків без накиду. Набиваємо по ходу закривання, по ходу убавочок, набиваємо детальку. Складаємо Хвостик навпіл і пров'язуємо за обидві, в'яжемо накладку. Це оця ось трикутничок. І так, набираємо дві повітряні петельки. В другу петельку від гачка ми пров'язуємо прибавку. В кінці ряду, в кінці повинно вийти 2 стовпчики. Далі робимо одну повітряну петельку і повертаємо роботу. Пров'язуємо один стовпчик без накиду і прибавка. В кінці ряду повинно вийти 3 стовпчики без накиду. Робимо одну повітряну петельку, повертаємо роботу і пров'язуємо по 3 стовпчики без накиду. Все, деталька готова. А на початку лишаєте такий длинненький хвостик, тому що цю сторону ми з вами будемо вв'язувати, а цей хвостик нам треба буде зафіксувати, прошити до мордашки. Тіло. Починаємо в'язання світлим кольором, основним кольором. Кільце амігурумі набираємо 7 стовпчиків без накиду. Відмічаємо другий рядочок, пров'язуємо 7 прибавочок. В кінці цього ряду повинно вийти 14 стовпчиків. Відмічаємо третій рядочок, пров'язуємо стовпчик без накиду прибавка 7 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 21 стовпчик без накиду. Четвертий рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду прибавка 7 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 28 стовпчиків без накиду. Відмічаємо п'ятий рядочок і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду прибавка 7 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 35 стовпчиків без накиду. Відмічаємо шостий рядочок і пров'язуємо 4 стовпчики без накиду прибавка 7 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 42 стовпчики без накиду. Сьомий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 42 стовпчики без накиду. Відмічаємо восьмий рядочок і пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду плюс ніжка, далі 14 стовпчиків без накиду, знову 7 стовпчиків без накиду плюс ніжка, 5 стовпчиків без накиду. Так, ніжка, 5 стовпчиків без накиду, далі 4 стовпчики плюс хвіст і 5 стовпчиків без накиду. Відмічаємо дев'ятий рядочок і пров'язуємо 9, 10 по 42 стовпчики без накиду.
Відмічаємо 11 рядочок, ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. 12 рядочок ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, далі 1 стовпчик без накиду убавка 3 рази, потім убавка 1 стовпчик без накиду 3 рази і 14 стовпчиків без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 30 стовпчиків. 13, 14 і 15 ми пров'язуємо по колу без змін по 30 стовпчиків без накиду. 16 рядочок відмічаємо і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. 17 рядочок відмічаємо, пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики. 18 рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. Далі 5 стовпчиків без накиду плюс ручка, 5 стовпчиків без накиду і 5 стовпчиків без накиду плюс ручка. І решту стовпчиків, їх повинно бути 7. В кінці цього ряду у нас з вами так і лишається 24 стовпчики. 19 рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. Відмічаємо 20 рядочок і пров'язуємо 4 стовпчики без накиду убавка 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 15 стовпчиків. Робимо декілька з'єднувальних стовпчиків і відрізаємо ниточку. Набиваємо детальку і все, кільце готове. І так, в'яжемо голову. Починаємо в'язання білим кольором. Кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Відмічаємо другий рядочок і пров'язуємо 6 прибавочок. В кінці другого ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Відмічаємо третій рядочок, ми пров'язуємо 1 стовпчик без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. Відмічаємо четвертий рядочок і пров'язуємо по колу без змін по 18 стовпчиків. На останньому стовпчику робимо зміну кольору на темно-фіолетовий. П'ятий рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду.
Відмічаємо шостий рядочок, ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду, далі 1 стовпчик без накиду, прибавка 3 рази, потім 3 стовпчики без накиду і прибавка 1 стовпчик без накиду 3 рази. Далі 5 стовпчиків без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. Відмічаємо сьомий рядочок, ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду, далі 2 стовпчики без накиду, прибавка 3 рази, 3 стовпчики без накиду, прибавка 2 стовпчики без накиду 3 рази і 5 стовпчиків без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. На останньому стовпчику ми робимо зміну кольору на білий. Відмічаємо восьмий рядочок і пров'язуємо по колу без змін по 36 стовпчиків без накиду білим кольором. На останньому стовпчику робимо зміну кольору на основний. Відмічаємо дев'ятий рядочок і пров'язуємо 15 стовпчиків без накиду, далі 3 стовпчики без накиду плюс накладка, 17 стовпчиків без накиду. Виходить в кінці цього ряду 36 стовпчиків без накиду. Відмічаємо 10 рядочок і пров'язуємо з 10 по 12 по 36 стовпчиків без накиду. Відмічаємо 13 рядочок, ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. 14 рядочок відмічаємо і пров'язуємо по колу без змін по 30 стовпчиків без накиду. 15 рядочок ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. Відмічаємо 16 рядочок і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. 17 рядочок ми пров'язуємо 1 стовпчик без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків. 18 рядочок ми робимо 6 убавочок, в кінці ряду виходить 6 стовпчиків без накиду. Вставляємо очі, набиваємо детальку і закриваємо носик. Я вставляла між другим і третім рядочками, між оченятами у мене 5 стовпчиків без накиду. Коли ви в'язуєте цю накладку, ви можете цей хвостик зафіксувати всерединці і потім уже вставити оченята. Да, не забувайте, що вам ще треба взяти запас на обв'язку навколо очей.
Тому в мене між оченятами вийшло 5 стовпчиків без накиду. В'яжемо білу в'язку навколо очей. Беремо пряжу білого кольору і набираємо ланцюжок із 41 повітряної петельки. В зворотньому напрямку ми пров'язуємо стовпчиками, з'єднувальними стовпчиками до кінця рядочку. Все, накладочка готова. Прикладаємо її на білу частину, там, де ми з вами в'язали білою ниточкою, ми прикладаємо цей наш ланцюжок і фіксуємо зверху, знизу, зверху і під низом. В мене вийшла 41 повітряна петелька. А ви набираєте і заміряєте на свою іграшку. Може, вам треба буде або більше, або менше. Дивитесь уже по об'єму голівоньки вашої іграшки. В мене один початок з цієї сторони і кінчик з цієї. А їх не видно, так як коли ми пришиваємо голову, то вони ховаються, хвостики всередині під голівонькою. В'яжемо вушка. Вушка складаються у нас із двох частин, з темної і світлої. І так, в'яжемо з вами темну частину. Три стовпчики без накиду в кільце амігурумі. Робимо одну повітряну петельку і повертаємо роботу. Пров'язуємо другий рядочок, один стовпчик без накиду прибавка, один стовпчик без накиду. В кінці ряду повинно вийти 4 стовпчики. Робимо повітряну петельку, повертаємо роботу. Відмічаємо третій рядочок, пров'язуємо один стовпчик без накиду, робимо дві прибавки і один стовпчик без накиду. В кінці ряду повинно вийти 6 стовпчиків. Четвертий рядочок ми пров'язуємо по 6 стовпчиків без накиду. Не забуваємо в кінці кожного рядочку робити повітряну петельку. В'яжемо світлу частину. Набираємо 3 стовпчики без накиду в кільце амігурумі. Одна повітряна петелька і повертаємо роботу. Другий рядочок ми пров'язуємо один стовпчик без накиду, прибавка, один стовпчик без накиду.
В кінці ряду повинно вийти 4 стовпчики. Робимо повітряну петельку, повертаємо роботу. Пров'язуємо один стовпчик без накиду, 2 прибавки, один стовпчик без накиду. Це у нас з вами третій рядочок. В кінці цього ряду повинно вийти 6 стовпчиків без накиду. Робимо повітряну петельку, повертаємо роботу і пров'язуємо четвертий рядочок. 2 стовпчики без накиду, прибавка 2 рази, 2 стовпчики без накиду. В кінці ряду повинно вийти 8 стовпчиків без накиду. П'ятий рядочок пров'язуємо по 8 стовпчиків. Не забуваємо в кінці кожного рядочку робити повітряну петельку. Далі складаємо дві частини і пров'язуємо між собою по колу. На верхушечки я завжди роблю в один стовпчик 3 стовпчики, щоб тут був красивий поворот. І пров'язуємо детальку по колу зверху і знизу. Якщо вам зручно пришивати цією ниточкою, то лишаєте хвостик длинненький і фіксуєте вушка на голівоньки і пришиваєте. Все, мої любі, на цьому у мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною, в'язали таку іграшку. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також не забувайте ставити лайки і писати коментарі. На цьому у мене все. Кажемо вам з єнотиком до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!